Вітаємо, друзі! Ми з України приготували такий комплект на постановку диференціацію звука Р і Р. Що сюди входить? Отакий ящичок, в якому зберігаються всі наші фігурки, черепаха. Дуже багато на звук Р, Р є, тому що це наш улюблений звук, і фігурок має бути дуже багато. І дві карточки: тверда Р і м'яка Р. У нас же є посібник зелені і сині помаркові звуки. Беремо наші бокси від кабінета логопеда. Можна з ними, можна без них. Вставляємо сюди ліцеві картки, і ми вже можемо диференціювати. Наприклад, кажемо дитині, який тут звук: твердий, м'який, зебра. Дитина, ой, кидає. Корова, одноріг і так далі. Хоровод, носоріг, барабан, рак, огірок і т.д. Якір. Кидаємо. Можна також, наприклад, диференціювати Р і Л. Беремо наш звук Л, вставляємо картку замість Р. Л. Можна навіть не прибирати. І вже тут також є дві карточки, і вже диференціюємо. Це що в наш? Лижі. Який звук? Р чи Л? І так далі. Стелаж. Який звук? Р чи Л? Ось у нас є можливість купити цілий комплект. Тут 9 звуків. Так, ага, щоб не забути мені потім звук Л вийняла, поклала і все. Поставила на зберігання, все в одному місці. Дуже добре. І 9 можна купувати, можна з комодом, без комода, як вам захочеться. Покажу, що означає наш кабінет логопеда, хто не знає. Кабінет логопеда – це 4 ось таких бокси. Можна купувати просто окремо бокси без нічого, або можна відразу наш базовий комплект. Тут є 6 тем різних. Більш детально можна подивитися в групі чи на сайті. Ось. І ми зберігаємо одночасно. Отут зараз одночасно 8 карток. Ми їх можемо зберігати. Одною рукою незручно, але навіть однією рукою. І карточки також зберігаються на кожну тему окремо. Чистий, грязний посуд. Це наш кабінет логопеда. І це звук Р.